Привіт, друзі! З початком навчання мої дні стали більш завантаженими, і в деяких з них було відчуття, наче я робот, забуваючи про головне – свій стан. У цьому році я хочу направити фокус на створення простої рутини для себе навіть в найбільш зайняті дні. При цьому хочу упевнитись, що я виділяю час на перезарядку та турботу про себе. У пошуках ідей я звернулась до інших відео, та більшість з них було про нереалістичну картинку та п'ятигодинний догляд. Тому я хочу поділитися простими та маленькими налаштуваннями, які я роблю протягом усіх частин дня. А це в нас ранок, обід та вечір. Тож, якщо ви досі викладаєте турботу про себе через завантажений графік, просто дивіться це відео. Як на мене, настрій усього майбутнього дня залежить від того, що ви зробите зранку. Тому першою невеликою зміною, яка мала величезний вплив на моє життя, було питання, як я починаю свій день. Ось вам перший варіант. З того часу, як у мене з'явився смартфон та став невід'ємною частиною життя, усе виглядало приблизно так. І я відкладала поставлений будильник аж до того моменту, коли це вже було просто неможливо продовжувати. Після цього я обов'язково відкривала соцмережі та гортала стрічку. Я навіть не фокусувалась на побаченому, але при цьому час витрачала. Отямившись, бігла на кухню приготувати аби щось, похапцем умивалась та переодягалась в надії не запізнитись. Усе відбувалось хаотично. Проте стоп! Можна зробити все зовсім інакше. З акцентом на себе та власний стан. Я почала відкладати телефон в іншій частині кімнати. Після того, як пролунав будильник, я його вимикаю, лишаючи гаджет на столі, а сама повертаюсь до свого ліжка. І ні, зовсім не для сну, а для того, аби помедитувати 1-2 хвилини. Цей час я виділяю для очищення від усіх тривожних думок, що я начебто можу щось не встигнути протягом дня. Після цього я беру блокнот та ручку і записую вдячності або бажання. Це вже за настроєм. Перевага ранкових практик у тому, що я поки що ні з ким не спілкувалася, і мій мозок наче чистий аркуш паперу. Тому користуюсь можливістю і пишу усе, що відчуваю. При цьому не обдумую, чи є це можливим. Така практика допомагає мені побачити істинні бажання, а не нав'язані іншими. У такі моменти я відчуваю надзвичайну піднесеність і уявляю емоції, наче ці бажання здійснилися. Це також займає буквально до 10 хвилинок. Проте Те відчуття, яке ви маєте після цього, просто не описати. Ви готові проводити цей день у спокійному та врівноваженому стані. І тепер я можу, не поспішаючи, іти снідати або просто погратися з котиком. На це теж треба час. І тільки після цього беру телефон. Думаю, водою з лимоном нікого не здивуєш. Проте для мене це стало справжнім відкриттям. Стакан теплої води з лимоном перед сніданком дарує надзвичайне почуття бадьорості та енергійності і для здоров'я корисно. І якщо я вже заговорила про здоров'я, то не можу не згадати про свій догляд за шкірою. Але я фанатка швидкої ранкової рутини, яка принесе мені максимум ефективності та максимум позитивного настрою. Можна було б повалятися в ліжечку подовше. І при цьому займе мінімум мого часу. Тож я не використовую 20-етапний догляд за шкірою, а просто декілька засобів на щоденній основі, які підтримують стан моєї шкіри. Просто подивіться, яке щасливе та сяюче обличчя ми отримали в результаті. А тепер на мене попереду чекає навчальний день. Треба буде виконувати безліч завдань, відвідувати пари або ж лекції і просто повністю з головою зануритися в навчання. І насправді це, звісно, що має право бути. Ми маємо працювати, можливо, іноді працювати важко, але це все робиться для того, аби досягати наших цілей. Тому не забувайте про те, що ми не тільки весь день лежимо та робимо масочку, медитуємо, відпочиваємо. Мої завданнячка – це скоріше для того, аби винурнути з цієї нескінченної рутини, роботи, потоку інформації та просто перезавантажитись, як я вже це казала. На щастя, в цьому нескінченному потоці інформації є місто перервам. Перервам посеред дня. Тож зараз я вам покажу, що я люблю робити, коли в мене видається вільні декілька годинок. А саме я йду розминати свої м'язи до спортивної зали. Що я обожнюю щодо рутин, це те, що їх можна змінювати і не обов'язково усе життя притримуватися якоїсь однієї, наприклад, понеділок, середа, п'ятниця ходити в зал. Кожен день можна урізноманітнювати в залежності від ваших потреб та від вашого стану в цей конкретний день. Наприклад, можна займатися йогою, якщо погода та взагалі обстановочка, скажімо так, дозволяє, можна ходити займатися на вулиці, бігати, їздити на велосипеді. Якщо ж тіло потребує більш спокійного навантаження, можна робити стрейчинги, можна просто розслаблятися, або іноді тіло потребує сили, воно хоче набрати міцності, тож для цього ідеально підходить спортивна зала.
Я обожнюю ходити туди. Це дійсно той момент, коли я ці години витрачаю на те, щоб відпустити все, щоб звільнити свою голову на максимум. Це той момент, коли я закінчую своє навчання, тому що зазвичай пари в мене закінчуються до обіду, і при цьому я ще не починаю свою роботу. І це просто такий момент легкості для того, аби перепочити, виплеснути всі емоції через спорт. Це, до речі, просто прекрасний спосіб для того, аби позбавитися тривожності, наприклад. І після цього я повертаюся додому в наповненому стані. Наступна моя невеличка зміна – це нагорода за рух. Я дуже багато часу проводжу в квартирі, майже не буваю на свіжому повітрі, завжди сиджу, тож іноді навіть лінь себе змусити хоча б дістати коврик та трохи позайматися в ті дні, коли я не ходжу в спортивну залу. Проте, якщо я знаю, що на мене чекає дуже смачненька нагорода, я зроблю це з величезним задоволенням. Ну так же працює мій мозок, нічого не можу з цим діяти. Тож я роблю собі тарілочку фруктиків, сухофруктиків, горішків та просто йду вмикати відео на Ютубі. Я не дуже люблю дивитися фільми або серіали впродовж своєї обідньої перерви, тому що я занадто сильно розслабляюся і потім просто не можу зібрати себе докупи. А ось такі відео, влоги, як хтось проводить свій день, показує свою рутину, дуже таки мене розслабляють. В ці моменти я ні про що не думаю, їм свою поживну їжу та релаксую. Мій робочий день, скажімо так, розпочинається в другій половині дня та закінчиться о 8-9 годині вечора. Тож бажання просто лягти, накритись тепленьким одягалком є абсолютно нормальним. Це також прояв турботи про себе, коли ви не навантажите свій організм ще більше в спробах прочитати 50 сторінок книжки, вивчити 30 нових англійських слів або передивитись всі лекції світу. А дозволяєте розвалитись в комфортному ліжку, знаючи, що завтра ви зможете досягти ще більше. Виділяй час собі, виділяй час тому, що важливо. Челенджі, щось нове у вашому житті – це класно. В кінці дня виклики допомагають розширити свідомість, розтягнути ліміти, навчити нескінченним урокам. А тепер час прилягти.
Після активного дня усе, що потребує моє тіло, це спокою та уповільнення. І щоб завершити вечір, ми маємо кінцеву дію перезавантаження – медитація. Ми всі знайомі з перевагами медитації, і я особисто повністю усвідомлюю, як легко я себе почуваю після. Проте великою боротьбою для мене є виконання їх постійно. Ось тут і з'являється планування мого дня. Якщо я для себе вирішу, що це не підлягає обговоренню, це абсолютно на мені закінчувати роботу в прийнятний час, іти відпочивати в прийнятний час, аби не бути занадто втомленою. Тож обирайте себе, обирайте те, що добре для вас. Ми всі можемо вносити невеликі зміни в нашу рутину, які можуть позитивно повпливати на наше загальне самопочуття. Маленькі покращення, великі зміни з часом. А які покращення ви зробили в рутину, які мали значний вплив? Пишіть про це в коментарях, а ми з вами побачимося вже в наступному відео. Усім па-па!